Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сорок вісім. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. Починаємо. Перше. Переписали умову першої нерівності. І ми бачимо, що нам дані дроби із знаменником дев'ятнадцять і одна ціла. Давайте перепишемо цю нерівність, але замість одиниці запишемо дріб дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. І пригадаємо таку властивість. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше, а менше той дріб, чисельник якого менше. Дивіться, у нас х стоїть в чисельнику, тому які натуральні числа ми можемо підставити замість х? Ми можемо підставити число дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. дев'ятнадцять вже не можна, бо у нас строга нерівність. Все, виконали. Друга нерівність, переписали умову. І бачимо, що у нас тут всі дроби з різними знаменниками. Давайте зведемо всі дроби до спільного знаменника. У нас числа три, вісімнадцять і шість. Нам треба, щоб знаменники були вісімнадцять. Давайте подумаємо. У нас от перший дріб одна третя. Як зробити так, щоб замість трійки отримати в знаменнику вісімнадцять? Треба помножити на шість. Але ж множимо і чисельник, і знаменник. шість вісімнадцятих. Отже, дріб одна третя дорівнює дробу шість вісімнадцятих. Далі. Далі нам треба із дробу п'ять шостих отримати дріб також із знаменником вісімнадцять. Що зробити з числом шість, щоб там було вісімнадцять? Та треба шість помножити на три. Але ми множимо і чисельник, і знаменник – це основна властивість дробу. Отже, дріб п'ять шостих дорівнює дробу п'ятнадцять вісімнадцятих. Тепер замість одна третя запишемо шість вісімнадцятих, а замість п'ять шостих запишемо п'ятнадцять вісімнадцятих.
Тепер наша нерівність виглядає так. Пишемо шість вісімнадцятих менше від х вісімнадцятих та х вісімнадцятих менше від п'ятнадцять вісімнадцятих. А тепер подивіться, всі дроби з однаковими знаменниками. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше, а менше той дріб, чисельник якого менший. Тепер пишемо х дорівнює сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. п'ятнадцять вже не входить в цю послідовність. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!